У мене сьогодні виїзний прийом громадян. В кабінеті ти це не побачиш, не так почуєш, не так відчуєш, не так зрозумієш. Коли безпосередньо тут є е, керівник, по-перше, це превентивний захід уже для моїх підлеглих і для тих е, горе-будівельників, скажімо так, власників цієї всієї історії, тому що розуміють, що все одно буде прикути, е, більше, прикуто більше уваги до цієї події. Тому я так буду робити часто. Я не знаю, скільки я буду тут працювати, але це буде постійно, я вас запевняю. Я буду робити це е, нікого не попереджуючи. Я так само хожу по вулицям, бачу, чую, і це буду робити постійно. Е, тут ви можете зрозуміти і побачити своїми очима, що не все так просто, як е, здається. Дійсно, є порушення навіть візуальні, є кримінальні провадження, які чомусь е, затягуються. Затягуються по, по різним причинам. Я буду ці причини виявляти зараз і реагувати. Основне, щоб це не замовчувалося, щоб ми, якщо взяли, я розумію свою відповідальність, якщо я вже тут, то я маю, я маю однозначно це доводити до якогось логічного кінця. Це те, що я вам казав на програмі, що буде багато негативу, буде заказних матеріалів, але я до цього готовий. Маю вакцинацію.